Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас нове надходження. Це Ford Focus дві тисячі п'ятнадцятий рік, це вже рестайлінг на широкій морді, в чорному кольорі. Дивіться на ці диски. Дуже гарно виглядає. Тачки в чорному кольорі. Фокусу це теж личить. Такий він зі спойлерком. Є камера заднього огляду, доустановлена Android магнітола велика. По кузову дуже-дуже гарна автівка. Е, лобове без сколів, воно рідне. По Америці невеликі пошкодження. Такий він по салончику. Охайна тачка, не зачухана, все в чохлах, під чохлами, як нова. На великому моніторі. Яка вона по салончику. Так, друзі, кого цікавить по технічному стану, це Focus, і в ньому все добре. Все, що поміняно по автівці, з великого храниться в багажничку для підтвердження. Тому тачка доглянута без нюансів. Приїжджайте, все покажемо, розкажемо, любе С Т О, любі перевірки. Вона варта вашої уваги. Всіх очікуємо на тест-драйв.